Почала квітнути хурма, це хурма Нікітська бордова. В цьому році квіточок дуже багато, не знаю, скільки буде плодів. В минулому році було два, але квіту, ну, було декілька квіточок. В цьому році, дивіться, як багато врожаю. Ну, врожаю, як багато цвіту. Не знаю. Ну, якщо це все залишиться, звичайно, буду проріджувати. Але я думаю, що вона і сама себе добре буде проріджувати. Так, це Нікітська бордова. Йдемо далі. Цю садив осінню, як вона виглядає. Далі теж цікава хурма, це запилювач, подарунок осені. Дивіться, які гарні квіточки. Ну, взагалі красуня, бачите, яка вона гарна. Це буде, сподіваюсь, перше плодоношення. Яка хурма, теж дивіться, яке листя велике, гарне. Так, йдемо далі. Це теж я садив осінню цю хурму. Бачите, ці дві садив. Так, далі в мене тут гора Говерла. Квітнула перша, сама перша квітнула. Теж багато квітів. Скільки було, буде плодів, не знаю. І останнє, як завжди, хіакума. Я вам зараз покажу цю нагрузку. Ну, це вражає. Квіти, до речі, дуже великі. Якщо зрівнювати з гібридною. Дивіться, які великі квіти. Зараз візьму для порівняння. Ну, набагато більше. За розміром. Зараз покажу, скільки їх. Деякі пишуть, що треба запилювати східний. Не знаю. Деякі пишуть, що не треба, тому будемо дивитися, який я отримаю врожай. Ну, квітів вистачає. Сподіваюся, що декілька плодів буде, щоб ми спробували. Ну, нагрузочка, дивіться, шалена. Побачимо, скільки залишиться з цього ракурсу. Ну, ось такий результат маємо. Всім дякую за увагу.